Улюблені браті і сестри, сьогодні в цей воскресний день ми згадуємо не тільки цих великих подвижників, як Григорія Палама, а для нас це є друга неділя Великого Поста. Піст – це час, який Христова Церква закликає кожного із нас подивитися на самого себе. Народне прислів'я говорить, що розумна людина – це та людина, яка дуже знає багато про все. А мудра людина – це та, яка дуже багато знає про самого себе. І Церква Христова присвячує ці сорок днів Великого Поста на спомин постових днів і подвигів, які провів Господь наш Ісус Христос в Йорданській пустині. Сорок днів молившись і постившись, Він показує для нас сьогодні приклад, за яким повинні послідувати ми, християни. І заклик Ісуса Христа: хто хоче йти за мною, хай відречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною. Ось ці слова «відречеться себе», тобто того, що людину обтяжує, відволікає, відводить від самого Бога. Але звернути увагу треба на самого себе. Одна із двох заповідей, найбільших, говорить: полюби Господа Бога твого всім серцем своїм. І друга подібна їй: полюби ближнього свого. А ось другу частину ми дуже часто забуваємо, не договорюємо. Як полюбити? Як самого себе. Так ось в першу чергу, кого треба полюбити? Себе треба полюбити. І якщо ти полюбиш себе, то рівно ж так ти будеш любити і ближнього. Але якщо ти не любиш себе як образ і подобу Божу, то як ти можеш любити ближнього? Якщо ти його повинен полюбити, як самого себе.
Як приклад, людина, яка прагне чогось в житті досягнути, досягає, і вона ближнього хоче поставити на таку ж саму сходинку. Ну, умовно кажучи, якщо людина має свій дім, вона хоче, щоб і ближній мав також свій дім. А людина, яка розтратила все своє майно і живе по підворотнях, спить де попало, як вона буде любити ближнього? Вона його по тих же самих підворотнях і поведе. То треба навчитися в першу чергу себе любити. І якщо ти себе любиш, то це означає, що ти наближаєш себе до Бога, працюєш над самим собою. А що означає полюбити себе? Це бути подібний до Бога. Ось це означає полюбити себе. Полюбити себе не в, не в значенні балувати себе, ніжити себе, а в значенні бути подібний до Бога, бути як Бог. Тому що і Господь, взявши на себе тіло людське, стає людиною. Для чого? Щоби обожнити оцю людську природу і людину підняти до божественних духовних висот, з'єднатися з самим Богом. І підтвердженням цього є слова апостола Павла, який говорить, що людина, яка регулярно причащається, може виголосити слова: «Тепер не я живу, а живе в мені Христос». Живе в мені Христос. Ось сутність єднання. Все остальне – це шляхи і сходинки до цього єднання. А саме єднання – це причастя, коли ти в себе приймаєш Спасителя не заради так годиться, а через віру і любов до Бога. Ось із цієї другої заповіді подібні ми повертаємось до першої. Полюблю Бога всім серцем своїм, всім розумінням своїм і всією кріпістю своєю. Ось це є перша заповідь. Але виходить вона із другого, виходить із того, що ми в першу чергу себе любимо. І тому постові дні – це ті дні, коли цей палець вказівний, яким ми дуже часто показуємо на інших.
Оцей палець повинен бути повернутий сюди, в цю сторону. От візьміть любу ситуацію, а в кожного є проблеми, будь-які. Домашні, родинні, виробничі, сусідські, якісь все одно є. І ми дуже часто, коли з'ясовуємо, а де ж істина, і запитуємо, хто винуватий, куди палець тягнеться? Ось так, від себе. Винуваті ті, які навколо мене. Чи не так? Ну так же ж. Так. Чоловік і жінка. Я маю дуже багато справ, неприємних справ, справ розлучення. І ось коли зустрічаються ці двоє людей, яких я все-таки стараюся помирити, і пробую, щоб вони зрозуміли один одного, завжди палець не на себе, а від себе. Вона винувата, він винуватий. Ніхто не скаже, я винуватий в цій проблемі, він винуватий чи вона. Тому цей палець повинен бути повернутий в піст завжди. Взагалі краще, що на протязі життя, але хоча б постові дні до себе я винуватий. І повірте, що проблеми сімейних стосунків винуваті обоє, якщо розлучаються. Обоє винуваті. І причому одинаково. Тільки хтось провокатор, а хтось радикаліст. Хтось провокує проблему, а хтось дієво в ній щось там робить. На зло п'є, наб'є і ще там, ну, інші сімейні неприємності. Але обоє винуваті одинаково. Так ось, починається все із самої людини, із нашої середини, внутрішньої нашої. Візьміть інший приклад. Ви всі йдете до сповіді. Але скажіть, яке відчуття на серці, коли звідси відходите? Один раз полегшення, а другий раз тільки в пам'яті зафіксував. Був в сповіді. Був в сповіді. Не отримав полегшення. А чому так відбувається? Хіба не перед Христом ми сповідувались? Перед Христом. І слова говорили, каюся в тих чи інших гріхах. А полегшення чому нема? А тому що немає щирого покаяння, немає усвідомлення своєї неправоти. Оцей палець не повернутий до тебе, ти винуватий. В проблемах, які є в тебе, винуватий ти, ніхто інший.
Тому що часто сповідаємось, в чому каєшся? Та я цього не робив, я цього не робив, я цього, і перераховує, що він не робив. Це подібно до фарисея, який казав: я дякую тобі, Господи, що пощуся стільки, до, до храм даю стільки, цього роблю стільки. А митар що говорив? Боже, будь милостивий до мене грішного. Він не хвалився, а каявся в тому, що наробив, і бачив свої гріхи. Тому і є духовна хвороба, яка називається духовна сліпота. Тобто те, це той стан, в якому ти не бачиш своїх гріхів. Не бачиш. І тому, не бачачи ці гріхи, не можеш них поісповідуватися. А якщо ти не бачиш гріхів, ти не побачиш в ближньому своєму образ і подобіє Боже. Ти не побачиш Бога перед собою. Ми щонедільної служби чуємо, як хор співає: «Блаженні чисті серцем, бо тії Бога побачать». Ну ось скажіть самі ви перед собою, ви часто бачите Бога? Часто бачите Бога? Приходячи в цей храм? Не часто. Не часто, тому що серце нечисте. Серце нечисте. Як із уст людини, яка приходить каятися в гріхах в недільний день, яка, причастившись, свята стає. Свята, тому що вона зі святістю торкнулася і з'єдналася з Богом. Через три хвилини, вийшовши за церковний поріг, стає до сварки. Ну, в автобусі хтось на ногу наступив, через дорогу хтось пройшов, якісь інші ситуації, я як приклад навожу. Хіба може святий сваритися? Не може. А чому ми так поступаємо? А тому, що не щиро покаялися. Формальність виконали покаяння. Формальність єднання з Христом. І це причастя тоді на людину діє. Суд і осуд, а не на зцілення душі і тіла. Не на зцілення. І можна розказувати про правду, можна розказувати про Євангеліє, а не жити Євангелієм. Не жити. Важливо жити.
Бо кожен із нас у свій час покине цей світ. А запитувати про це повинні кожен день себе, з чим я предстану перед Богом. Ми дуже часто переживаємо за проблеми України, Євросоюзу, Євро двадцять дванадцять, за все переживаємо, за дітей, за онуків. А кого забули в цьому переліку? Себе забули. Себе. Індивід... Кожен забув себе. Все заради когось, заради чогось. А ти де в тому заради? Європейські закони говорять про демократію. І також призначені для того, щоб захиста-, захищати інтереси самої людини. Але закон не робить людину вільною, а рабом. Рабом робить, а повинен робити вільною. Як приклад, я як демокра-, в демократичному суспільстві я можу носити любі символи. Наприклад, хрест, якусь одежу, яка мені подобається. А з другої сторони є людина, яка іншовірець. І каже, я мусульманин, і мені не подобається хрестик. Ти зазіхаєш на моє особисте я. І приймають закон, як у Франції, не можна носити хрестика. Так це свобода чи не свобода? Не свобода це. Яка ж це свобода? Свобода – це коли я що хочу, то ношу. Це я виражаю. Так ось закони світські роблять нас, для, працюючи для людини, саму людину роблять рабом. А от закон Божий робить людину свобідною. Свобідною від чого? Від гріха. Дає можливість людині бути свобідною від гріха і в ближньому своєму не бачити ворога, в ближньому своєму не бачити погану людину, а в ближньому своєму бачити образ і Божу, і Божу подобу. Тому що Господь через Євангеліє говорить, все, що ви зробили меншим цим, ви зробили це мені. Коли я був голодний, ви мене накормили. Коли я був спраглий, ви мене напоїли.
І запитують, а коли ж ми тебе бачили таким? Учні запитують Спасителя. А він говорить, оце, що зробили ближнім, тобто людям, які поряд тебе, це ти зробив самому Богу. Це ти зробив самому Богу. І якщо ми у храмі Божому осіняємо себе хресним знаменням, б'ємо поклони, молимось, і тут же виходимо і обзиваємо, і робимо погані вчинки, то християнин ти чи не християнин? Не християнин. Ти не християнин. Ти ховаєшся за ширму християнську і за ширму православний. В чернечому постризі, в чину чернечому, є гарні слова для начинаючих. Коли його постригають, в молитві є такі слова. Перед Богом дасиш відповідь не за те, що обіцяв робити, а за те, що зробив. Бо чернець обіцяє, я буду робити то, буду робити то, не буду цього, і перераховується, що він буде, що не буде. Так ось до нього є звернення, що Господь буде судити тебе не за те, що ти обіцяв, і який ти гарний і хороший, що стільки всього наобіцяв зробити, а за те, що ти зробив, сам за те, що ти зробив. Ось за що тебе, тебе Господь буде судити. Не судити в ознаці суду, а визначати твою дійсність, твою сутність по тому, що ти зробив. І тому по ділах твоїх пізнають тебе. Які діла ваші, такі, таке й серце ваше. Де скарб ваш, там і серце ваше. І тому постові дні це для нас важливі чим? Важливі тим, щоби на себе ми подивилися, в першу чергу, на себе самих. Заглянули в свою душу, не дивилися, що десь відбувається, на себе присвяти цей час собі. Як людині, як вінець Божого творіння, як образу і подобі Божій. На себе зверни. Тому що Господь тебе кличе до вищого діяння, до служіння в Царстві Небесному. Вище, оце для чого ми предназначені. Не для земного життя. Бо земне життя скінчиться.
Скінчиться швидко. сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто років і все. Хто скільки проживе. Але скінчиться. А далі що? Що далі? Ну далі що? Вічність. Вічність. Ні хати, ні майно, ні ваші плани нікому не потрібні. В першу чергу вашим дітям. Хто сказав, що, збудувавши будинок, в ньому будуть жити ваші діти? Хіба що нерозумний? Не знаєш ти долі своєї дитини. Чи заміж вийшла, чи одружилася, чи вивчилася, чи десь є робота і поїхала. Поїхала згідно своєї долі, яку їй дає Господь. Чи інших якихось критерій і мрій. Чи іншого. А ти все життя своє присвятив, думаючи, ось воно народилося, там повинно вчитися, за того повинна заміж вийти, стільки дітей, за все за них вже все порішали. І сидиш на старості і плачеш, бо залишився один чи одна. Багато дітей біля вас? Небагато. І якщо ще хтось є, все одно тимчасово. Вони все одно полетять своєю дорогою життя. Їм Господь визначить їхній шлях через життя і до Царства Небесного. І тому я бажаю, щоб ми ці постові дні звернули увагу кожний на сам себе. Сам на себе. І цей палець вказівний. Маєте всі вказівний палець чи ні? Покажіть, чи я бачу, ви маєте. Щоб без пальців всі. Палець витягніть. І тако його розверніть до себе, на себе. От кого чекає Господь Царство Небесне. Тебе. Ще раз на себе покажіть. Боїтеся на себе показати, що гріхи не дозволяють? На себе покажіть. Ось кого Господь чекає в Царстві Небесне. Тому працюйте, поки ще є час. Це тільки близька середина Великого Поста. Це ще не весь піст. Але час біжить дуже швидкоплинно. Недавно тільки починалося, вже пройшло дві неділі. Вже нема, вже на дві неділі ближче до Пасхи. Ось так біжить час. І тому Господь може покликати в будь-який момент. І ти повинен бути завжди до нього готовий. До цього моменту повинен бути готовий. Щоби з чистим серцем і чистими устами Прославити Воскресшого Христа Спасителя, сказавши: Христос воскрес, воістину воскрес. З чистим серцем. Тому що нічого нечистого не ввійде в Царство Небесне. Нічого, це правда. І Богові не скажеш, тут так сталися обставини, я так вимушений був, тако я не хотів, але то так було. Там оцього не буде. Там ангели тебе або в рай поведуть, або потягнуть в пекло. Не відкупишся, нічого не поясниш. І можеш казати, що ти борець був за правду. Тільки чию правду? Тут, тут як на світському суді. Кажуть, заходить в світський суд дві правди, бо кожен зі своєю правдою. Но виходить одна. А там правда Божа взагалі не, нелицеприятна. Є такий вислів слов'янський. Тобто не споглядаючи на, на саме обличчя людини. Бо світський суд ще може споглядати, чия справа розглядається. А в Божому суді неважливо. Важливо сутність самого питання. Тому я бажаю, щоб милосердний Господь вам сьогодні надихнув бути добрими християнами подальші дні життя вашого, щоб в радості духовній ви зустріли Пасху Христову. Я закликаю всі, на всіх вас Боже благословення на подальші православні, самовіддані труди і подвиги. І Бог вам всім на поміч.